Привіт, друзі! У цьому відео розповім, як зробити презентацію або слайд-шоу у Google Earth. За основу ми візьмемо дані, які були попередньо підготовлені і збережені у K M Z форматі. Де взялись ці дані, ви можете дізнатись із відео «Моя перша карта у Google My Maps», а також як зберегти дані у відповідному форматі із відео Google My Maps додаємо дані, ділимось картою. Посилання на відео в описі. Перейдемо до створення нашої презентації. Заходимо на сайт Google Earth. Створюємо далі новий проект. Натискаємо плюс новий, обираємо локальний файл K M L, натискаємо Імпортувати, обираємо вже підготовлений наш файл Найвищі вершини українських Карпат. Відкрити. Наш проект додано. Кілька дій і переходимо до слайд-шоу. Але для початку давайте розташуємо наші об'єкти для презентації в порядку, в якому ми плануємо проходити по нашому маршруту. Для цього нам потрібно їх винести за межі наших шарів. Отже, в першу чергу розгортаємо наш файл. Тепер бачимо вже розгорнуті вершини, розгортаємо маршрути. Для того, щоб вони коректно відображалися на слайд-шоу, нам потрібно їх винести за межі папки, оскільки у слайд-шоу не зм-, не буде змоги підтримувати формат папки і воно не зможе його коректно відобразити. Для того, щоб перенести наші об'єкти, зокрема вершини, за межі папки, м-, можна просто перетягнути кожен об'єкт, зокрема. На-, виділяємо, затискаємо лівою клавішою мишки і перетягуємо на рівень вище. Бачимо, вже рівень вершини Бребенескул зрівнявся з рівнем даної папки. Так робимо з кожним об'єктом. Перетягуємо його зокрема. Тепер папку вершини нам вже не потрібно, ми її можемо видалити. А маршрути ми так само перетягнемо, але давайте зробимо це в іншому, е, іншим способом. Затискаємо контрол і виділяємо всі наші маршрути. Тепер всіх разом їх перетягуємо на рівень вище. Перетягнули, папку маршрути можемо також видалити. Ну і тепер розташуємо в порядку, в якому я казав. Маршрут на Чорногірський буде в першу чергу. Далі гора Піп Іван Чорногірський. Завершили налаштування наших, е, об'єктів для презентації. А тепер ми можемо, власне, запустити наше слайд-шоу. Також є кілька способів для цього. Я віддаю перевагу, натиснувши безпосередньо, е, в цій частині екрану на три точки і натиснувши Почати слайд-шоу.
Бачимо в правій частині екрану опис до даного об'єкту, який ми бачимо. Маршрут на Чорногірський хребет. Можна переключати двома способами: стрілочками або ж в цій частині екрану, в лівій нижній, натиснувши далі. Бачимо, анімація працює, бачимо наш опис, наші фотографії, які ми додавали в попередніх відео. Зараз я перемкнувся стрілкою на клавіатурі. Тепер перемкнуся таким способом. Ну, бачимо, презентація працює, наше слайд-шоу вийшло досить непогане, анімоване, з кількістю об'єктів і цікаве. Щоб завершити або вийти з презентації, натискаємо на стрілку назад, вийти зі слайд-шоу. Далі можна зберегти наші дані як окремий файл, який пізніше можна буде відредагувати або ж імпортувати вже як не як локальний, а зберегти на диску і поділитися з друзями. Натискаємо на три точки, експортувати як файл K M L. Далі ми маємо готовий файл, з яким можемо в подальшому працювати. Надіюся, відео було корисне, цікаве. Якщо це так, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте дане відео. Дякую за увагу.